Друзі, ну що, ми готуємо, значить, точніше не готуємо, вже стартує рубрика сто вісімдесят секунд, і ми готуємо всі необхідні, як ці штуки називаються?
Лаки?
А, лаки, а я ніби барменом підпрацьовую. Значить, давай, я тобі зараз ще роблю масаж, у нас все готово вже для цієї рубрики.
Давай мені.
Ви не повірите, що доведеться робити Альоні. Це дуже складне завдання, тому що як для мене, для хлопців, я взагалі не розумію, що і як воно взагалі робиться.
Хоча я хочу сказати, що багато хто мені казав: о, та це ж так легко, хлопці, ви не були дівчатами і не розумієте, що це дуже кропітлива така робота.
Це ж так легко.
І по-друге, в мене ліва рука дуже погано працює. Тож,
Тю, я думав, в тебе дві ліві. Чекай, <laughs> я думав, це мені складне буде завдання. Так, давай, ти готова? Якщо ти готова, ми будемо починати.
так, за... ні, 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 зараз я відкрию.
Я зараз буду робити відлік, ти... Ну все, давай. Чакру відкрила, все, приймаєш, все. І...
Готово.
Раз, два, три! Время пошло. І так, значить, в чому полягає завдання? Альона за сто вісімдесят секунд повинна нафарбувати собі нігті, але зробити це е, різними кольорами. В принципі, нехай на лівій руці в неї вийде все, ну правильно, ми бачимо.
Боже, в мене руки тремтять!
Боже мій, да не, ти що, п'яна чи що? Ви?
Ні, я хвилююсь, я хочу перемогти!
Може тобі допомогти якось?
Я хочу перемогти!
Якщо на правій руці ще в неї нормально виходить, точніше правою рукою працювати, то зараз буде найцікавіше, тому що ліва рука в Альони взагалі, ну ми бачимо трішки, вона тремтить.
О, зараз буде. Ах. І вона ще тремтить, адже я дуже хочу перемогти.
Слухай, слухай, боже мій, а чого вона так в тебе тремтить?
А ви казали, що це легко, це зовсім не легко. Адже я хвилююся, хочу перемогти, це не смішно.
Доню, заспокойся, ти, я в тебе вірю.
Це не смішно, хлопці.
Боже мій, я буду тримати Альоні руку.
Давай, тримай її.
Боже мій, слухай, може... Слухай, ти встигаєш, дві, дві хвилини мені повідомляють, дві хвилини. Так, пішов жовтий. Подивіться, як красиво гармоні... Гар... Як це, гармоніює?
Гармонюють.
Гармонює. <laughs> Гармонює. Різні кольори. Я знаю, що різні кольори це в тренді, коли жовтий та рожевий, це взагалі просто тренд всіх трендів.
До речі, зараз так, так дуже... Да що ж таке? Зараз це, це тренд цього літа, так. Це дійсно дуже модно.
А для чого ти це робиш? Оце от?
Ну ти бачиш, я вилізла за краї.
А, ну мені повилазило, я не бачу. Да. Просто такий запах, що реально я вже нічого тут не бачу. Це ще ускладнюється тим, що воно...
І от, бачиш, знову таки ліва рука, ліва рука.
Воно смердить дуже сильно, тобто я вже не можу тут стояти. Ми бачимо, що от в неї правою рукою ще хоч якось красиво виходить, так? Проте лівою рукою взагалі що попало. Я бачу, що тут просто навіть...
Так, на що попало?
Ні, подивись, воно навіть не видно, що лак є на цьому нігті. Давай другий...
Та видно, це просто лак такий.
Давай, давай другим, так, другий слой. У нас залишається сімдесят секунд. В принципі, ну, Альона якби виконує завдання ніби непогано. О, другий, другий слой краще. О, краще. Ну, що, що ж, як, що, що відчуваєш, скажи, нормально? Тобі не, не зле?
Та ліва рука знову таки.
Тобі не зле? Ну, якби не тряслися руки, то було б дуже просто все. А так, як руки трясуться, скажи, ти спеціально вчора щось...
Та рот закрий, блін.
Ти, ти вчора спеціально щось приймала, чи що?
Нічого не...
Новий стіл! Боже, лак на столі, на пальцях. Тільки не на мені, будь ласка, я тебе благаю, тільки не на мені, не зроби шкоди.
А, а, а.
Так, тридцять секунд залишається. А, ну, тут зовсім не красиво, серйозно. Рожевий лак, рожевий лак набагато краще в тебе ліг, ніж жовтий.
Алекс, але це... Так, ми не казали про те краще або не краще. І стіл витягни.
Да ні, чекайте, ще не встигла. Тут от мені зовсім не подобається, тому що, дивися, реально, реально не закрашений ніготь.
Ну все закрашено.
Да де закрашений тут воно?
Да Льош, це лак такий.
Прозорий!
Так! Я зробила!
Ну давайте, показуйте.
Я зробила!
Три, два, один, стоп! Ну і давай, давай, показуй нам, показуй. Друзі, що я можу сказати? Я був свідком того, що вона за сто вісімдесят секунд встигла двічі накрасити собі нігті.
Yeah, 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 come on, а, come on, а.
Причому не просто так, а двома різними кольорами. По-перше, що це в тренді, так по-друге, це ще й красиво. Подивіться, як воно красиво, як ми придумали, гармоніює. Я не знаю навіть, чи є таке слово, проте вона молодець, вона зробила.
Гармонь.
І вона дуже пасує до наших декорацій.
Під декорацію, бачите, також рожевий та жовтий, рожевий та жовтий.
Якщо ти так прикладеш пальчик, то ніби без нігтів будеш, просто зільється. Ну ти молодець, я тебе вітаю, Альона Калашникова зробила. Сама Альона Калашникова щойно нам продемонструвала свою сноровку, і вона таки вміє, вона молодець. Давай ще раз нам.
Правою та лівою рукою, ще раз, лівою рукою.
Давай, давай, давай тепер дефіле пальчиків, так.
Ти...
Ту-ту.
Дефіле пальчиків ось так.
Да, давай, давай, дивіться, які красиві.
Але на жовті не дивіться, на жовті не дивіться.
Ну, жовте, звісно, я закриваю на це очі, так, але суддя все бачив, суддя говорить, що ти перемогла, ти зробила, ти молодець.
Що я перемогла, я зробила це.
Друзі, чекайте на рубрику сто вісімдесят секунд вже наступного дня. Ми для вас обов'язково придумаємо щось надзвичайно цікаве. Ну, в принципі, я за тебе дуже радий, ти молодець.
Угу.
Я думаю, що ви не встигли зробити це, якщо робили це з нею, а вона встигла, вона молодець, а ви ні. Ха-ха, ха-ха, ха-ха.
Click show, click show, click show.